Забули ключі вдома? Не біда. Тепер у вас є безліч інших способів потрапити додому. І всі вони такі ж безпечні, як і ключ. Сьогодні у нас на огляді смарт-замок на вхідні двері TTLOCK Touch Pro. І зараз ми поговоримо про всі його круті фішки. А з вами Яна, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! TTLOCK Touch Pro – це біометричний замок з інтегрованим Wi-Fi модулем для встановлення на масивні внутрішні та вуличні двері. Він може встановлюватися у вигляді накладки на будь-яку запірну систему з косим ригелем, а при встановленні з мортизою TTLock замок має можливість рухом ручки вгору керувати замиканням на прямий ригель. А великий корпус при встановленні замка замість старого гарантовано прикриває всі отвори від монтажу старого замка. Touch Pro чудово підходить для використання у квартирах, готелях, апартаментах, будинку або в офісі, як електронний замок з дуже гнучкими можливостями дистанційного відкриття та управління налаштуваннями. У замку є режим «Вільний прохід», який дозволяє відключати блокування замку щоразу, як зачиняються двері. Повернути замок у стандартний режим замикання можна натисканням решітки на клавіатурі або командою з вашого смартфона чи радіопульта. І ви завжди будете впевнені, що ваші двері надійно зачинені. Технологія TTLock дозволить вам за допомогою смартфона з будь-якої точки світу, де є Wi-Fi, відкрити замок, надати чи обмежити доступ до приміщення гостю, бачити, хто та коли відкривав замок, контролювати його стан, відкритий він чи закритий, та керувати ним. Відкрити двері можна за допомогою застосунку на телефоні, відбитком пальця, за допомогою пароля, карти, механічного ключа, з комп'ютера і з радіопульта з унікальним ай ді. Живиться замок від восьми батарейок А А, термін служби яких шість-дванадцять місяців. Коли вони почнуть розряджатися, то застосунок вас про це сповістить. І навіть якщо вони повністю сядуть, то передбачена можливість підключення резервного або екстреного живлення через роз'єм micro ю ес бі, щоб відкрити замок, наприклад, від павербанка. Розміри TTLOCK Touch Pro доволі вражаючі. Висота триста шістдесят міліметрів, ширина сімдесят два без ручки і товщина двадцять п'ять міліметрів. Замок випускається у трьох кольорах – чорний, срібний та бронза, тому підійде під будь-який дизайн. Замок універсальний і простий як у монтажі, так і у використанні. Для установки потрібні лише дриль та викрутка. Його можна встановити як на лівосторонні, так і на правосторонні двері. На двері, які відчиняються як назовні, так і всередину приміщення. Замок відмінно підійде для дерев'яних і для металевих дверей будь-якої товщини. А обрати та замовити різноманітні замки та всі інші товари для охорони ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!